Дам да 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 дам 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 да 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 дам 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 да да дам дам да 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 дам дам да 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 дам дам. На дворі туман, я лечу крізь місто, де не світить зоря. Лиш фари, мій хрестик, мій емул реве, як вовк серед гір, під капотом серце сто коней мир. Багажнику рими, в голові план, не шукай мене вдома, я вічний блукан. Там, де траса веде, там мій трон і мій дім, там душа не спить, там я справжній не тінь. Мій мерседес летить, як птах, дорога вогнем у моїх очах, де вітер свистить, там серце співа, мія, моя кров, моя трава. Мій мерседес летить, як птах, дорога вогнем у моїх очах, де вітер свистить, там серце співа, мія, моя кров, моя трава. Місто спить, а я в потоці ліхтарів, кручу долю, як диск. На голках голки вільні, як вітер, моя ціль горизонт, де ніч вогнями вогнів відзначає світанок. Там, де траса веде, там мій трон і мій дім, там душа не спить, там я справжній не тінь. Мій мерседес летить, як птах, дорога вогнем у моїх очах, де вітер свистить, там серце співа, мія, моя кров, моя трава. Мій мерседес летить, як птах, дорога вогнем у моїх очах, де вітер свистить, там серце співа, мія, моя кров, моя трава. Дам да-да-да-дам-дам. Дам да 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 дам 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 да да дам дам да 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 дам дам да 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 дам дам.